Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Хочу сьогодні зняти таке коротеньке відео. Ті з вас, хто є в моєму телеграм-каналі, ті вже бачили, ті вже знають, що до мене приїхали європейські саджанці з відкритою кореневою системою. Це новиночки 23-24 року. Серія Magical, це Mount Fuji і Mount Malinche. Я в свою телеграм-групу скидала відео розпаковки, не стала загружати це на YouTube, тому що знімала в будинку, було дуже погане освітлення, не вчепила на себе мікрофон і звук був поганий, тому вирішила я не виставляти в YouTube це відео і вирішила зняти саме зараз таке коротеньке відео. Я зараз і покажу саджанці, які приїхали з відкритою кореневою системою, трішечки про них розкажу. І підписники ще просили показати, що далі я роблю з такими рослинами, які з відкритою кореневою системою. Давайте почнемо з малінча. Так, це новиночка, як я вже сказала, показую ось така коренева система. По саджанцю видно, ось такий саджанець. По цьому саджанцю видно, що це буде карлик, це буде невисока рослинка. Я нещодавно ходила до своєї Афелії Полістар, то розмір, мені здається, що у цієї рослини має бути такий самий невеликий, як і у Полістар. Але там побачимо, тому що дуже мало про цю рослину інформації, саме через те, що це новинка, як і всі новинки, ми інформації багато про неї не маємо. Знаю, що вона буде біла, і під осінь вона буде становитися рожева. Фото цієї рослинки я вставлю. Світлинка в мене лише одна. Більше світлин немає, ні постачальник не може дати ніяких таких гарних світлин, щоб ми могли оцінити. Ну, можемо порівняти з Бігріном, який я дуже-дуже сильно обожнюю. І коли з'явилася на ринку Бігрін, то світлин теж не було. І було незрозуміло, що це за рослина, а рослина виявилась просто чудова. Тому я думаю, що саме ось малінча, вона буде неперевершена, особливо ті люди, які хочуть вирощувати в горщиках, у кого не вистачає місця, або хто хоче поставити горщик десь на якійсь терасі. Показую вам, зверніть увагу на цей сорт. Хоча другий сорт, зараз я вам покажу, це малінч. Другий сорт Фуджі. Монт Фуджі. Другий сорт, видно, що вона буде трішечки повище. Якщо попередньо обіцяють, що вона буде десь 60 см, то ця буде до 90 см, і по самому саджанцю це видно, що вона буде трішки вища. Коренева система, в принципі, в них гарна усіх. Я взяла кілька саджанців, ось щоб можна було подивитись, вони всі досить з гарною кореневою системою. Це Фуджі.
Що по цьому сорту? Цей сорт буде поступово розовіти. Якщо Малінч прогнозують, що вона, ну як прогнозують, <laughs> не прогнозують, розповідають, що вона буде літом біла, а потім під осінь вона буде ставати рожевою. То ця Фуджі, вона має поступово розовіти і уходити в осінь такою прям насичено, в рожевому насиченому кольорі. Будемо бачити. Ось саме такі рослинки приїхали. І мої підписники дуже просили і питали, що робити з такими рослинами. Якщо ви, наприклад, купуєте гортензію, ми розуміємо, що саме зараз почали приїжджати новинки. Якщо чекати до весни, то весною не завжди вистачає цих рослин. І зараз дуже зручно їх купувати. По-перше, вона займає менше місця, вам за пересилку не треба багато грошей платити. І це дуже зручно. Приїхали рослинки в пакетику, ви собі їх забрали на новій пошті і вдома висаджуєте до весни. А що нам потрібно для того, щоб зберегти цю рослину до весни? Нам потрібен для цього буде якийсь горщик. У мене горщики трьохлітрові. Буду саджати саме в трьохлітрові горщики. Нам буде потрібна безпосередньо сама рослина, саджанець, і нам буде потрібен торф. Торф я беру Класман, в мене лишився з минулого року, ну, з літа, і в мене є Домофлор. І той, і той торф дуже гарної якості, тому буду гортензії саджати саме в цей торф. Це нейтральний торф, це не кислий, це саме нейтральний торф. У ці горщики я додавати добрив не буду, тому що зараз зима і зараз усі наші рослини, вони сплять, вони в такій сплячці. І добрива в цей горщик я буду давати навесні. Якщо ви садите для зберігання цю рослину, то ви просто присипаєте торфом цю рослину, садите, можна сказати. І весною, навесні вже, коли розтане сніг і коли вже можна буде підготувати посадкову яму для рослини, то ви просто висаджуєте цю рослину із цього горщика, чи може в якійсь, я не знаю, в чому ви будете зберігати. Ну, я думаю, що в горщиках це саме зручно. Вам не потрібно дуже багато торфу розходувати, по-перше. По-друге, горщик можна поставити, і він не займає багато місця. І коли ви будете вже навесні висаджувати свою рослину із цього горщика, в якому ви тимчасово зберігаєте гортензію, то тоді вже в посадкову яму ви будете додавати добрива. Я, звичайно, рекомендую пролонговані добрива, мені дуже подобається ними користуватися. Я беру десь на 5-6 місяців і можу ціле літо більше нічим не підживлювати. Там усіх поживних речовин буде вистачати. Але, звичайно, я її підживлюю по листу свою, всі гортензії ціле літо, тому що у мене живці, я живцюю, я підживлюю, обробляю, підживлюю всі свої маленькі рослини, і коли лишається <laughs> це водорозчинне добриво, то я проходжусь по усім своїм рослинам. Це стосується не тільки гортензій, я проходжусь по всіх. Це і троянди, це і да, по всіх, це і плодові якісь дерева, кущики, всі-всі-всі я обробляю. От що у мене трапляється на моєму шляху, то я обробляю цими добривами, які в мене лишились від малюків. Так, наче все вам по цих рослинках розказала. Обидва сорти морозостійкі. Після того, як я висаджу ці рослинки у горщики з торфом, ці горщики в мене будуть стояти на вулиці. Вони морозів не бояться. Єдине, що я їх поставлю під навіс, щоб опадами їх не заливало. І все, так вони в мене будуть зимувати до весни. Всі мої гортензії, які ви бачили дорослі кущі, то вони у мене досі стоять, вони не під навісом, вони зараз усі в снігу. І весною я вам покажу, як вони прокинуться і що їм зовсім не страшен холод. Вони морозостійкі. Якщо ви хвилюєтесь, у мене просто багато цих рослин, то в мене місця не вистачає там не в гаражі, ніде. Тому я їх ставлю на вулиці. А якщо ви хвилюєтесь за свою рослину і не хочете лишати їх на вулиці, то можете просто взяти і поставити в якесь холодне, неопалюєме приміщення. Це по типу гараж, це якась літня кухня, яку ви не топите зимою. Можливо, це навіть на дачах є часто літні туалети вуличні. От саме в такі приміщення можете спокійно ставити гортензії і весною вже їх витягати, ставити на вуличку, і вони будуть потихеньку прокидатися. Обрізку формуючу ми робимо, звичайно, навесні, ранньою-ранньою весною, коли середня денна температура буде десь плюс 5 до початку сокоруху. Якщо ви вже почався сокорух і ви розумієте, що ви вже не встигаєте зробити обрізку, то я би вам радила почекати, поки відростуть ось ці маленькі брунічки, виростуть, і тоді вже буде не такий активний сокорух, і тоді ви можете знову повторити цю формуючу обрізку. Це для тих, хто не встиг до сокоруху, тому що коли починається сокорух, це не дуже, не дуже добре для рослини. Так, наче все вам розказала, і зараз давайте швиденько посадимо кілька рослинок у горщики і буду на цьому заканчувати відео, не хочу займати дуже багато вашого часу.
Все, як і казала, нам для посадки рослин з відкритою кореневою системою потрібен безпосередньо торф, рослинка і горщик.
Одягаємо перчатки, бо холодно ще й грязно, ні, треба перчаточки. Так, беру горщик. Горщик у мене 3-літровий. Торф. Торф у мене нейтральний. І засипаю торф у цей горщик. Буду робити таку, наче горочку там. Наче така горочка. Далі беру я рослинку. Якщо ви садите для себе, то ви можете просто трішечки підкоротити ось ці корінчики, зробити їх рівненькими. Я теж їх укорачую, зараз просто з собою ножниці не взяла, тому робити цього не буду. І так ставимо рослину, щоб ця горочка була саме ось тут. Ось тут. Так, розподіляємо ці корінчики, щоб вони були по кругу, і присипаємо торфом. Так, я рукою буду притримувати і присипати торфом. Трамбувати я нічого не буду. Це не потрібно. Просто присипаємо цю рослину. І ось так рослинка буде стояти до весни. Саме в такому вигляді. Єдине, що ще я роблю, це я роблю наліпочки на ці горщики, щоб було видно, де який сорт. Горщик. Робимо таку горочку із торфу. Ось таку горочку робимо із торфу. Ставимо туди рослинку. Ось тут навіть у цього саджанця є квіточки засушені. Розподіляємо корінчики по кругу і присипаємо торфом. Повторюсь, торф нейтральний, торф не кислий. Це в мене торф Класман. Добрив я додавати в ці горщики не буду, тому що це я буду робити навесні. Після того, як зроблю формуючу обрізку, тільки після того я буду додавати добрива. Добрива я буду додавати осмокот пролонговане, яке на 5-6 місяців. Осмокот Про.
До речі, будуть питання стосовно саджанців. Саджанці, яка ціна, як можна придбати? Дивіться, ось такі саджанці, обидва сорта, з відкритою кореневою системою. Поки вони зараз є, я їх почала вже саджати у горщики на зберігання до весни. Але поки ще є ці саджанці з відкритою кореневою системою, вони коштують по 350 гривень. Можна їх придбати, написати мені або в Телеграм. Телеграм мій буде в описі під цим відео, або в Телеграм-групу запрошую вас, там у нас дуже класний ком'юніті, дуже класні люди, які один одному допомагають. А що ще має приїхати з Європи? З Європи ще має приїхати Bonfire, Big Green Pixio, це те, що ви просили, має приїхати Petit Star, Petit Flory і Petit Cherry. Це із тих, що я зараз згадала. Очікуємо це все десь на наступному тижні. Тому ці саджанці зараз є. По цінам Bonfire, Big Green Pixio, Petit Cherry Star і Flory, то я зможу вам дати відповідь тільки тоді, коли вони приїдуть. Ось так просто і швидко висаджуємо рослинки на зберігання у торф. І це все. Ще багато з вас, хто питав, де можна купити торф Класман. Я купую великими пакетами по 200 літрів. І я вирішила, щоб вам було легше, тому що мені дуже подобається, особливо для живцювання, торф Класман. Він просто самий найкращий із всіх торфів, які я використовувала, то Класман для живцювання це просто незамінний. Якщо когось цікавить осмокот, торф чи добрива, то пишіть мені в мій телеграм. Його я лишаю в описі під відео. Поки що інтернет-магазин в нас в процесі розробки, тому не даю поки посилання на сайт, поки вас запрошую до себе в Телеграм.
Ось так дуже просто ми зберігаємо рослини до весни. Зразу вам скажу, я не саджаю, не пересаджую на вулиці. Це я роблю саме для того, щоб зняти відео, тому що в будинку дуже погане освітлення, і саме через це я вирішила кілька рослинок посадити для цього відео на вулиці. На вулиці, звісно, зимно, трішечки у нас все почало таяти, погода не... Ну як, якщо гуляти на вулиці, то погода гарна, якщо щось робити руками, то це дуже холодно, звичайно, і роблю я це саме в будинку. І за поганого освітлення вирішила робити відео саме на вулиці.
Ось так швиденько, бистренько, нічого складного. Так ми садимо, присипаємо торфом усі наші рослини, які ми купуємо з відкритою кореневою системою, ставимо їх на зимівлю в холодне приміщення, на вулицю, під будинок, тільки щоб треба дивитися, щоб не залило зимою ні снігом, ніякими опадами. І вони спокійно собі перезимують до весни. А весною ви їх можете пересаджувати вже у відкритий ґрунт, готувати їм посадкову яму, додавати до них добрива, робити формуючу обрізку, і літом ми будемо насолоджуватись цим гарним і пишним цвітінням. Хай квітнуть українські сади! А вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.